Так воно нормально.
Слава Ісусу Христу!
Найкраще.
Навіки слава Богу!
Слава навіки Богу Святому!
Що, ви обідаєте вже?
О, вже помолилися, та й будемо зараз обідати. То моя підписниця Лариса Стрілкова приїхала за кордона та запросили мене. Кажуть, та їдьте, та їдьте, нас і того непогано кормлять. Є їсти. Малий же он де студент педагогічного, той теж нормальний дядько. Ну, і Ларисочка каже, от де б не була, а в Україні
вдома найкраще, вдома найкраще, так.
Вдома найкраще. Як би не було, як би сказати, добре всюди, а вдома найлучше.
Яка б ситуація не була, то вдома найкраще.
Найкраще.
Так.
Та й так. Одним словом, я сказав тако: у Бога треба заслужити, щоб тако кормили ще. Я дякую Богу, дякую, що маю до кого заїхати.
Так, так.
О, і за вас, і за ту Наталю, що нас то приймає, за синочка, і за того ангелочка. Там ще принцеса за кадром є. Але всім благословенної суботи. Зараз приїдемо додому, будемо крутити абрикоси направо і наліво. Щастя, здоров'я, добра і многая літа всім.
Так. Здоров'я, многая літа і миру.
Дякую, Ларисочко. То моя активна підписниця, я її тако обнімаю. І дуже гарна побожна жіночка. Виключай.